Засідання загальних зборів регіонального відділення Асоціації міст України днями провели у Дніпрі. До обговорення соціально важливих питань для громад регіону долучилися близько 50 представників місцевого самоврядування, у тому числі і голови міст області.
Асоціація міст України – це фактично єдиний зараз орган, який опікується, який захищає інтереси місцевого самоврядування. А місцеве самоврядування – це влада, яка найбільше наближена до людей.
Дискусії засідання розпочали з основних тем – ветеранська політика та підтримка сил оборони. Євгеній Ласінчук, командир 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ ЗСУ, яка значною мірою сформована саме із мешканців Дніпра та області, подякував за допомогу армії та військовим. Зокрема, вручив голові Дніпра Борису Філатову відзнаку за постійну підтримку бригади.
Матеріальне виділення коштів для бригади від громад – це, можна сказати, як інвестиція в нашу безпеку і в наше майбутнє. Закликаю вас до співпраці з нашою бригадою. Це шанс для кожного з вас сказати: я зробив усе можливе, щоб наш дім був захищений.
Громадам варто залучати інвестиції, державне кредитне фінансування, активно брати участь у програмах держпідтримки, аби на місцях розвивалися виробництва та створювалися робочі місця, розповідає народний депутат України Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету ВРУ з питань економічного розвитку.
Щоб кожен виробник, дуже маленький, маленький, середній і великі виробники, всі вони знаходяться в громадах, щоб вони володіли повною інформацією про програми, які входять в політику «Зроблено в Україні», щоб вони могли отримати гранти, отримати пільгові кредити, отримати експортне фінансування, знали, як створити індустріальний парк чи скористатись підтримкою проєктів зі значними інвестиціями, щоб громада могла ці інструменти до виробників доносити, виробники могли ними користуватися і розвиватися на благо нашої країни.
Учасники зборів також обговорили посилення співпраці з міжнародними партнерами та виклики, що наразі стоять перед місцевим самоврядуванням.
На сьогоднішній день Асоціація міст України об'єднує 1073 муніципалітети і працює де-факто через 4 палати. Це великі, середні, малі міста, сільські, селищні громади. Що це дає? Тому що досвід, наприклад, в маленької громади, в якої не стільки там є фінансового ресурсу, може бути запозичений великою громадою. В той же час велика громада виступає таким якби, ну, тараном в адвокуванні інтересів законодавчих ініціатив для маленької громади.
Ще одна з ключових тем обговорення – контроль законності у виконанні програми Ukraine Facility. Наразі це діючий механізм допомоги Євросоюзу Україні, націлений на підтримку реформ, у тому числі реформи з децентралізації, яку справедливо вважають найуспішнішою в Україні. Зараз у Верховній Раді депутати від монобільшості просовують законопроект 4298, пояснює Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України. Цей документ, в який внесли численні правки, критично зменшує повноваження громад, фактично згортає децентралізацію.
Нам потрібен 13124. Це законопроект, який продовжує реформу з децентралізації, і це законопроект, який виконує Ukraine Facility. Це те, що насправді Україні сьогодні потрібно. Тому, де є можливість, прохання підтримувати 13124.
Загальні збори Дніпропетровського регіонального відділення – це традиційний захід, який проходить один-два рази на рік. Найголовніша мета – обговорити актуальні проблеми, які є у місцевого самоврядування, і виробити спільні позиції.
Безумовно, в умовах повномасштабної війни всі працюють на перемогу і у всіх є свої завдання, але кожного дня, кожної хвилини постійно іменно місцева влада, вона перебуває поруч з людьми, вона опікується їх проблемами, вона опікується житловим, комунальним господарством. Тому я знову ж, закінчуючи, хотів би сказати слова подяки всім колегам, хто приїхав зі всієї Дніпропетровської області, у тому числі, по-перше, безумовно, слова подяки тим територіальним громадам, що знаходяться безпосередньо на лінії ЛБЗ, вони також сьогодні з нами поруч, а ми будемо завжди стояти пліч-опліч, будемо допомагати друг другу, будемо обмінюватися досвідом. І тому ще раз хотів, закінчуючи, вже сказати слова подяки. Дякую.